І все можна було б сказати, але я цього не скажу, тому що, по-перше, тут ще дуже коротке слово і дуже коротка додаткова частина буде, яка вже не від нашого журі, а від філософського фонду,
Але все від філософського загалу, все одно.
але воно все одно, оскільки від філософського, широкого філософського загалу є представництво думки трудящих філософів. Будь ласка, Сергій.
Дякую, Мирослав Володимирович. Знаєте, як то кажуть, апетит приходить під час вживання їжі. І
Прошу без.
Ні, це натяк про те, що нас очікує невдовзі. Да, це подразник попередній. Да. От, і, знаєте, якось нам сподобалося це започаткування премії, і якось хочеться їх множити і множити.
Кто хочет,
От, ну, це жарт, але при визначенні премії, от, що виявилося? От є усталені жанри, є монографія, є, видавничий проект.
как уже оно идет хорошо, но еще не могу понять. Ну, потом обо всем поговорим. Ну, что ж делать?
Але разом з тим от, у полі інтелектуальних зусиль є особливо виразні результати. І я не побоюся такого слова, мабуть, і видатні. І от хотілося б і на них звертати увагу навіть поза рамками от того чи іншого жанру. От, тому ми вирішили теж від нашої фахової спільноти, яку уособлює Український філософський фонд, який є об'єднанням з українським професійних філософів, спеціальною відзнакою відзначити за видатне досягнення в царині філософії автора наукового коментаря до якраз одного з тих видань, от, яке тут подарував Костянтин Сигов, видання Блеза Паскаля, яке минулого року було визнано кращою книжкою, так, на українському форумі видавців. І я гадаю, що це не випадково, оскільки, мабуть, всіх членів журі вразив тут десь 300-сторінковий коментар. 350 навіть сторінок, бачите, навіть більше. Уява не осягає такої кількості. От, і який важить, звісно, значно більше, ніж ця кількість також сама по собі вражаюча сторінок, оскільки за цим здійсненням стоїть не лише, ну, я гадаю, десь не менше 15 років послідовної праці, аналітичної, дослідницької, от, а й надзвичайно висока компетентність, сумління, і всі ми знаємо, наскільки складним текстом є текст думок Паскаля, опанувати надзвичайну розмаїтість контекстів, інтерпретацій, з ним пов'язаних, це надскладна річ. І от з цим завданням блискуче впорався наш шановний колега, професор Олег Хома, і за от цю працю, яка є взірцем глибокої компетентності та наукового сумління, ми хочемо йому вручити цю відзнаку, ну, супроводжуючи також і премію, яку нам допоміг зробити і видавництво «Дух і літера». Вдячність Олегу.
Шановні колеги, ну, зовсім, як ви бачите, неочікувана така подія. Тому тим більш приємна, так. От. Не хотілося б говорити щось таке довге і нудне, от, але й жартувати з такого приводу дуже не хотілося б, але обіцяю, що всі наступні коментарі з 300 сторінок будуть тільки починатися. Тобто це гарантія для наступних спеціальних відзнак, менше ж не буде. Так от, я дуже вдячний, що саме коментар отримав сьогодні якесь визнання, теж, можливо, як жанр філософської творчості. Тому що останні коментарі, мабуть, у нас припинили писати, ну, тоді, коли от підопічні Миколи Симчича <laughs> закінчили свою творчу діяльність. От. Ну, можливо, ми ще знаємо там кілька таких дивних рецидивів в радянську добу, як от коментарі філософа до Платона. Ось. Але це не просто, ну, скажімо так, не просто подія, це симптоматична подія, як на мене. Повернення коментаря – це повернення історико-філософської культури, яка, можливо, на мій погляд, суб'єктивний, найбільше потрібна нашій спільноті. Сьогодні були відзначені тими чотирма преміями, я хотів би з цього приводу висловитися, дослідження, які, кожне з яких відрізняється високою компетентністю. Наша філософська спільнота, парадокс в чому, вона складається з людей, які пишуть книжки, тобто ніби, ну, статті, там, тобто вони своє слово оприлюднюють, але парадоксально, що наша спільнота, яка складається з людей, що говорять якесь слово, вона сама свого слова не мала до сьогодні. По-моєму, це перша подія, тому що у нас є міністерство, у нас є Академія наук, у нас є там якісь органи керівні, у нас є громадська думка неформальна, і ми там знаємо, як хто до кого ставить, але це подібне до розмов на кухнях. У нас не було формально цей голос не прорізався.
Ну дуже неформально.
І те, що спільнота сьогодні зібралася, проголосила от премії, от це ті, кого вона вважає, не консультуючись там ні з якими вказівками і так далі, вона тим самим позначила сьогодні себе в полі нашого суспільства. Тобто філософи як громада, не як спільнота, не як група людей, що отримують зарплати в тих чи інших установах. Саме як середовище, вона починається тільки з таких акцій. І цілком можливо, що ця подія така самостійна, то вона перша в нашій історії. Взагалі останні роки мені подобаються. У нас постійно якісь події. От словник філософії вийшов перший том, це унікальний проєкт за всю історію нашої філософії. Філософська думка, журнал, який як змінився, який він став інший. І мені здається, що якщо ця тенденція продовжиться, ось, то просто не хочу це наврочити, тому спасибі.
У нас не було.